Розлився Ірпінь і розламані плити. Бачиш, безсила земля, треба допомогти.
Арсен Мірзоян, заслужений артист України, співак, символ мужності і романтизму на українській сцені, дав дивовижний концерт у Кременчуці. Багато шанувальників та прихильників його творчості прийшли насолодитись красивим голосом і піснями. Зал був переповнений кременчужанами і вільних місць майже не залишилось. На сцені шанувальники таланту Мірзояна побачили фантастичні декорації, кожна деталь яких мала свій особливий сенс.
Дуже подобаються пісні, дуже цікаві, дуже гарно він співає, дуже його голос проникаючий до мурах на тілі. Я таке дуже люблю. Тому приходимо на його концерт і слухаємо його пісні і в автомобілі, і вдома. Дуже цікавий український виконавець.
Сьогодні вирішили завітати, щоб трошки розрадитись, трошки змінити обстановку. Ну і шануємо творчість, нравляться пісні.
На концерті був представлений альбом під назвою «Сонце». У ньому Арсен зібрав усі свої думки та переживання під час повномасштабного вторгнення. Так як сам артист від самого початку їздить на фронт, допомагаючи нашим воїнам, у його піснях закарбована біль і радість, сум і щастя, які переживають люди у звільнених містах, а також наші захисники. На сцені він ділився особистими історіями та читав вірші, які він написав зі своїми побратимами.
В Бахмуті римували різні вірші. Це один з них перед тим, як виходила дев'яносто тройка в штурм. Нацик, прийом, це Саддам. Кальмар піднімає пташку. Потім відкотишся, дай пацанам перепочити, бо трохи тяжко. Вивели ж повний Б К, решта усім в укриття, хто чує. Тушик у вас що? чотири п'ять два. Плюс Бодя, плюс. Працюємо.
Вальс Ірпінь, Херсон, Чотири шістнадцятих колеса – всі ці пісні можна почути у новому альбомі і просякнутись глибокими та чуттєвими історіями нашого сьогодення.
Жовто-блакитний на плечі, моя віра в тебе, замріяний вечір, листопад одинадцяте.
Також під час концерту провели благодійний аукціон, на якому розіграли декілька цінних лотів, таких як вінілова пластинка, букет із зефіру, гітара з підписами учасників гурту Арсена Мірзояна та інші. Кременчужани охоче брали участь у аукціоні та не шкодували грошей на потреби нашої армії.
Чотири мінометні підрозділи, чотири розрахунки. Є запит від військової частини, пікап, тепловізори, старлінки. І на все це ми Збираємо кошти. Ми вже майже зібрали. Тепер е, сума, від суми залежить тільки якість тепловізора.
Це гітара. Гітара непроста, гітара акустична, е, якщо мої музичні е, знання е, кажуть правду. Отже, гітара з автографами учасників е, колективу. І, пані та панове, стартова ціна в нас незмінна – тисяча гривень.
Ну і, звісно, глядачі змогли почути свої вже такі улюблені пісні з репертуару артиста. Кременчужани співали, танцювали і підтримували співака гучними оплесками. Тож концерт точно назавжди залишиться у серці кожного.
Є віскі на нервах, а хто?
Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.